Добрий ранок. Починаємо нашу трансляцію. Заодно перевіряю зараз звук. Добрий ранок. Вітаю вас на сьогоднішньому нашому класі і зустрічі, яка присвячена здоров'ю і сили, силі наших ніг. Ми з вами сьогодні позаймаємося за двадцять хвилин, розігріємо добре ноги, включимо таз, відчуємо опору. І для мене важливим буде результатом, якщо ви зможете після заняття, відчуваючи опору на себе, на свої ноги, гарно зайти в день і прожити його найкращим чином. Я вас попрошу, якщо є коврики, розстелити їх, якщо нема, то використати той простір, в якому ви знаходитеся. Зараз трішки розверну зображення, щоб можна було опускатись в підлогу. І так, присідання дуже важливо робити правильно. Для нас правильне положення ніг – це паралельні стопи. Паралельність стоп ми визначаємо по зовнішній стороні стопи. Подивіться, будь ласка, коли ви зараз стоїте, ваші ноги розвернуті в сторони чи завернуті всередину? Коли стопи поставлені правильно на ширині тазу, ви можете помітити, що великі пальчики ніг трішечки дивляться всередину. Перевірте. Угу. Супер. Ширину тазу ми визначаємо, приставивши п'ятку до носочка іншої ноги і розвертаємо ногу на великому пальці, як на циркулі. Перевірте ширину свого тазу. Часто у нас уявлення про ширину тазу трошки інші, ніж це є насправді. Гаразд. Я розвернуся боком, щоб було видно мене а, збоку. І присідання ми робимо завжди. Коліна рухаються вперед над великими пальцями ніг. Тобто, коли ви висуваєте вперед коліна, вони виїжджають як по рельсах і прикривають великі пальці ніг. Спинка при цьому завжди залишається рівною і плечі ми ніколи не піднімаємо вгору до вух. Це основні такі моменти. Що значить рівна спинка? Хвіст ми підбираємо під себе, тім'ячко витягується вгору. І так, руки виносимо перед собою. Вдох. З видохом виштовхуємо себе вгору. Руки виносимо максимально рівно, не піднімаючи плечей до вух.
Живіт підтягнутий і намагаємося уникнути прогину в пояс... попереку, в поясниці. Присідаємо не неспішно, повільно. Насправді набагато легше робити присідання і будь-які силові вправи в швидкому темпі. Наша задача зараз – це присідання зробити потужним для себе, а означає розробити таку витримку, вдох. Ми присідаємо повільно вниз, видих, піднімаємося. Ноги працюють як... Ноги потужно працюють. Ми намагаємося стопами ніби розсунути опору. Цим самим створюємо такий натяг і напругу по боковим поверхностям ніг. Зверніть увагу, наскільки вам вдається при цьому відчувати сильні ноги і руки. Руки також витягуються вгору. Якби була резинка, то ви б розтягували зараз руками резинку, щоб по зовнішній стороні рук йшов хороший, сильний натяг. І так, ще п'ять раз. Вдох. Видих, піднялися. Живіт підтягнутий, голова витягується тім'ячком вгору. Вдох, видих, піднялися. Живіт підтягнутий. Руки витягуються вгору, вище долоньки. Шия довга. І останній раз присіли. Потрусили колінками, зняли напругу. Вдох. Потягнулися вгору і, щоб розслабити руки, витягуємо плечові сустави в одну сторону і в іншу сторону. Струшуємо ноги. Потягнулися руками вперед. Тягнеться задня поверхня ніг. І спробуйте зараз ніби як провиснути на задній поверхні ніг, спертися на фасціальні зв'язки ззаду. Відпускаємо поперек, розслабляємо шию, голову, відпускаємо зайву напругу.
З вдохом м'яко розкручуємося, піднімаємося. Наступна вправа для ніг. Ставимо ноги ширше, ніж таз. І в цьому положенні в нас стопи розвертаються трішечки назовні. Уже не паралельні, а трішечки носочки розвертаються назовні. І коли ми будемо присідати вниз, коліна в сторону носочків рухаються. Це дуже важливо. Зазвичай стійка, якщо ноги під тазом, стопи паралельні, і коли трошки ширше, носочки розвертаються. З вдохом ми піднімаємо руки вгору, присідаємо вниз, з видохом піднімаємося вверх і руками штовхаємо назад простір, грудна клітка стає округла і відкривається вперед. Вдох, руки через сторони вгору. Присіли, видих, штовхнули назад простір. Вдох і видих. Зовсім трішечки носочки розвернулися. Вдох, вниз присіли. Видих, штовхнули назад простір. І грудну клітку округлили. Ще п'ять раз. Плечі відтягнули від вух. Живіт підтягнутий. Шия довга. Прекрасно. Ще кілька таких рухів. І останній раз. Чудово. Ноги ставимо ще ширше. І тут носочки ми завертаємо всередину. Провисаємо вниз корпусом. Іть. Активна йога. Вазончики. Провисаємо вниз корпусом. Зараз розвернусь боком, щоб було видніше.
Угу. Руки тягнуться вперед, носочки ніг дивляться вперед, а попу штовхаємо назад. Голову розслабляємо, шия витягується в сторону рук. І все одно плечі ми відтягуємо від вух. Тобто не нависаємо плечима на голову, на шию, на руки, а відтягнули назад. Супер. Збираємо ноги. І тепер п'яточки під тазовими кісточками. Чик. Опускаємо таз вниз. Долонька тисне на долоньку, а ліктями ми коліна розсуваємо в сторони. Поза маласана. Стоїмо, дихаємо. Спинка рівна. Плечі вниз від вух, шия довга, сильна. Чудово. Піднімаємося. Розкручуємося. Потрусили колінами. Наступні вправи для ніг стосуються нашого балансу. Вітаю всіх, хто приєднався. І так, стопи разом. Вдох, руки потягнулись через гору, вверх, через сторони вверх. І піднімаємося на носочки. Розкриваємо грудну клітку, витягуємося вгору. Ноги сильні, штовхають підлогу. Руки витягуються вгору, а плечі опускаємо від рук. Супер. Опускаємося на стопах вниз. П'яточки стали на землю. І підтягуємо праве коліно до грудної клітки. Носочок дивиться в землю. Якщо необхідно тримати рівновагу, виберіть для себе якусь нерухому точку або лінію вертикальну і зафіксуйте погляд на ній. Якщо необхідно, можна взятись за стільця. Із цієї позиції, коли ми тримаємо ногу біля грудної клітки, руки піднімаємо вверх і відводимо руки, ногу в сторону. Відкриваємо тазобедрений сустав. При цьому таз кісточками продовжує дивитись вперед. Стоїмо, дихаємо.
Знову підтягуємо вперед коліно, обіймаємо себе. Грудна клітка відкрита, плечі опущені вниз. І опускаємо ногу вниз. Потрусіть колінами. Відчуйте, що одна нога ніби стала міцніша, вона відчувається як така сильна. І тепер до іншої ноги те саме робимо. Підтягуємо ліве коліно до живота. Стоїмо, дихаємо. Зафіксували м'яз. Руки підняли вгору, відводимо коліно в сторону. Стоїмо, дихаємо. Посміхаємося. Повертаємо коліно вперед і підтягуємо до себе руками. В будь-який момент можна братися за опору, створювати собі додаткову опору допоміжну. Опустили ногу вниз, потрусили коліна. І тепер в динаміці продовжуємо розробляти тазо, е, тазобедрені сустави, кульшові українською мовою. І е, розробляємо кульшові сустави. І кругові рухи тепер робимо вперед. Сім раз вперед, сім раз назад. Посміхаємося. І в іншу сторону. Міняємо ногу. Інша нога зараз також включається в рух. Сім раз в одну сторону, сім раз в іншу сторону. І вперед. Супер. Потрусили коліна, скинули напругу. І остання вправа з сьогоднішнього комплексу. Ми знімаємо напругу з ніг. Яким чином? Проплескуємо їх. Спочатку удар по паховій зоні, м'яке проплескування, і потім проплескування по колінам, але зсередини ця частина. Тут у нас часто бувають всякі застої по бокам і зсередини. Нам необхідно зняти звідси напругу. Проплескуємо. Стопи стоять трішечки розвернуті носочками в сторону.
Супер. Спинка рівна. І тепер з іншої сторони ми проплескали внутрішню сторону ніг. А тепер сіднички і стегна зовні. Сіднички і стегна. Чудово! Ми це зробили. І зараз у нас буде проходка. Проходка в одну сторону і в іншу сторону. Проходка опори. Виберіть для себе той відрізок, по якому ви будете рухатись, який для вас свідчитиме початок і завершення вашого руху. І стаємо на початок руху. Дивимось перед собою, що вам видно. І уявіть себе міцними, з опорою на себе, з відчуттям а, опори під ногами. І оце вислів, що бути в своїй тарілці чи бути не в своїй тарілці, він дуже тілесний. Ми або на, на своєму місці і йдемо своєю дорогою, або ніби змістилися. Тому зараз подивіться на образ себе в кінці шляху. Уявіть себе людину, яка йде саме по своєму шляху, реалізовує свої цілі, свої мрії з опорою на власні ноги, власний досвід. І вперед ми йдемо, розставивши стопи назовні, підходимо до образу себе, привносимо свій сучасний досвід до цього уявного і ніби набираємо собі відчуття опори на себе і рухаємося назад. До чисто тілесної опори ми додаємо психологічно свої цінності, свої бажання, мрії. І знову вперед йдемо тепер на зовнішніх ребрах стоп, підходимо до образу себе, вдихаємо цей образ, наповнюємося змістами і повертаємося на внутрішніх ребрах стоп. І тепер подивіться знову перед собою, можливо, більш яскравим став ваш особистий образ, тоді, коли ви бачите себе з змістами, з всякими цілями, знаючи свої сильні якості і чого ви варті. Вперед ідемо на носочках, назад на п'яточках.
І, звичайна проходка, йдемо до цього образу себе, забираємо свій образ всередину, наповнюємося відчуттям опори тілесної і психологічної, на що ми спираємося, в чому наша сила. Дана опора стає знову нам відчутною в нас всередині. Дуже важливо опори зовнішні перетворити в внутрішні опори, так як є це насправді. Перейти від гри розуму, що моя сила зовні, на а, впевненість в тому, що життя з мене протікає, я народжую свої змісти. І так, перевірте, як ви зараз почуваєтеся. Якщо вам було корисне наше сьогоднішнє відео, ви позаймались, відчули якісь зміни, рекомендуйте друзям, знайомим, родичам, всім, кому може бути це корисно. Група благодійна. Даний проект можна підтримати фінансово. Ви можете перечислити гроші. Я вам дам номер карточки, напишіть мені особисто. Разом з тим, це мій внесок в простір. Кожної суботи я провожу о дев'ятій ранку за київським часом дані тренування. Приєднуйтеся. На, дан... на даному етапі в нас все. Я вас ще раз вітаю, обіймаю і хорошого дня!